Європа чи Україна? Це я так бліц назвав. Поїхали. Де більше довіряють дизайнеру?
Залежить від дизайнера.
Де частіше змінюють рішення по ходу?
Залежить від дизайнера.
Де складніше знайти хороших підрядників?
Однакові проблеми з підрядниками і тут, і там.
Де швидше ухвалюють рішення?
Однаково.
Де більше уваги до ергономіки у інтер'єрі? Однаково.
Однаково. <laughs>
Які різноманітні відповіді. Де більше люблять дорого-багато?
Тут багаті люди можуть не жалкувати грошей на деякі дуже дорогі речі. Ну, наприклад, от витратити 58 тисяч євро на одну ванну.
Ну, не однаково виходить.
Та в нас такого, ну, все ж таки ні.
Де частіше питають, а що зараз модно або які тенденції в моді?
Взагалі не питають про тренди. Цьому сегменту це не цікаво.
Де комфорт важливіший за ефектність?
Однаково, комфорт на першому місці.
Хто краще розуміє, навіщо потрібен дизайнер?
Тут, я думаю.
Де складніше впроваджувати сучасні технології у проекти? Ну, розумні будинки якісь і так далі.
Ну, однаково і там, і там.
Однаково складно. <laughs>
Ні, не складно. Ні, в ВІП-сегменті розумний будинок і всі технології, вони на ура приймаються. Тут це must have, у нас сприймаються на ура теж.
В Україні вже дозріли до тихого люксу.
<laughs>
<laughs>
В Україні навіть деякі дизайнери хороші не дозріли до тихого люксу.
Я вже бачу достатньо.
Вони.
Ремонт на вчора – це наша чи загальна історія?
Ні, тут не на вчора. І в Україні грамотні люди не на вчора, ні.